Короче, проблема така. Включаешь вентилятор, раз, два, три. На одиничке ще работає, на двоечке ще работає, інколи виключається. 3-4 сразу виключається. А якщо довго работає на одиничці, теж виключається. То ось є такий резистор. То ось взяв. Короче, взяв це все. Сейчас так поставлю, щоб видно було. О. І припаявся, короче. Ось о. Пластинка. Вона коли нагрівається, вона повинна розмикати цей контакт на масу. А за того, що і ту ще паялись, і за того, що воно не відмикалось, грілось, воно завжди працювало. І зараз покажу. Ось о, блок БСМ. Ту релюха, оця ця релюшка від вентилятора. І що ми бачимо? Цей контакт, він сіренький. Сіренький, тому що він поплавився. Тому треба пайку відновити. Зараз будемо відновляти. Зараз, короче, ось трошки флюсика туди бахнемо, щоб було. Так, нормально. І в мене такий ще паяльничок. Все. Зараз будемо тримати. Трошки нагріється. Так, димить. Все, плавиться пішла. Візьму трошки капельку, щоб було більше. І туди, короче, його нормально. Ой-ой-ой, щось падає в мене. Ого, дуже тепла забирає або приліпає. Це слабенький паяльничок, звісно. О, добре. Зараз потримаємо більше. Ну, щось він прилипає, короче, не хватає йому температурки. Блин, ну це, звісно, не робота, але добре, щоб для провірочки. Чи піде, чи не піде. Зараз подивимось. Якщо воно не буде працювати, ця лампочка вона погасне. Пішло. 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 Працює. Але щоб на це, щоб воно знову не перегоріло, то я краще на двоєчці буду, потім нормально підпаяюсь і цей. І оцю штуку треба замінити, тому що вона не може бути паяна. Інженери не просто так щось придумають, щоб хтось взяв, потім це все пропаяв, блін.
Якщо хтось не знає, де цей блочок знаходиться, ось. Оту відкручуємо. Ні, найперш знімаємо цю клему, відкручуємо масу. Дуже міцно, має бути прикручена. Ну і робите фотку, щоб всі ці кабельки знати, де підключено. Хтось вже паяв, я так розумію, що там якась доріжка вже перестала працювати. Так що цей. Все. А якщо не знаю хто, де це знаходиться. Ось розіточка. Там вставляєте і прокручуєте її, де вона. Отам. Ну, коротше, зараз це побачите. Блін, ще попасти треба. Закрить направо, відкрить наліво. Так? Чи ні? Та, блін, щось я кручу, кручу, а воно. О, ніби все. Ось він. О, ось о, зубчик якийсь. І вправо, так. О, все, пішло. Ось. О. Просто прокручуєте, і воно там пазики стає. І все. Цю штуку навіть не діставайте, бо там нема жодних мікросхем, нічого я вже іслідував. Так що вам не треба її знімати. Дуже тяжко її знімати. А тут тільки пластичок був. Він в мене взагалі не тримався. Ось один болтик. Там ще другий якийсь може бути. Ось. Але в мене і цього, і цього не було, так що воно так висіло.